Початок травня, усім вітаннячка. Будемо закривати потрошечки тему фермерського господарства і саме в цьому відео буду говорити про стартовий капітал. Чому знімаю тут? Тому що вже фактично 4 роки перше відео з початком економічної діяльності фермерського господарства я розпочинав тут, саме словами «Бізнес на землі». В роботі хвилинка часу і будемо розповідати. Трошечки предісторії, можливо, хто не від початку на каналі. У 21-му році я шукав людей, котрі могли би мені здати в оренду землю, в користування, щоб почати даний вид діяльності. Це все городина. Була городина, тоді ще люди тут в основному працювали. Зараз це все фактично в оренді. Тому на такі зазвичай коментарі не відповідав, тільки по темі каналу «Бізнес на землі». Що би хотів сказати, що саме фермерське господарство входить в топ-5 найкращих економічних діяльностей з можливих, озвучувати там не будемо, це зовсім інша історія. Стартовий капітал мені довелося робити близько 2 років за кордоном. Ну, а також мене підтримали мої близькі і рідні люди. Це обов'язково потрібно теж сказати і хочу їм за це все подякувати. А основою економічної діяльності, звичайно, є ж ідея. Саме завдяки ідеї можна пройти такий довгий шлях і щось схоже, напевно, ну, я так вважаю, це моя думка, створити. І тому це називається бізнес-ідея. А сума складає по нинішньому курсу близько півмільйона гривнів. І що хотів би сказати, що це ще потрібно дуже-дуже постаратись, щоб це вкластися, тому що багато впливає факторів напрямку, в якому ви рухаєтеся, можливості, яку технологію ви оберете, класичну чи енергозберігаючу в процесі живлення, це все впливає на суму. Ну, щоб вкластися і зекономити, доводилося багато майструвати, планувати, і все це буде, тільки пізніше в окремих відео. Для такого створення потрібно близько півмільйона гривень. Це лише початок, далі буде.